Народна іграшка свищик ліплення.
Привіт, друзі! Я Оксанка. Погляньте, які цікаві речі я знайшла у скрині своєї бабусі. Але я не знаю, що це. Малята, а ви знаєте, що це? Підскажіть мені, будь ласка.
Оксанко, це мої дитячі іграшки. Давним-давно, коли я була ще дитиною, у магазині іграшок не продавали. Але ж діти хотіли чимось гратися, тому іграшки виготовляли з дерева, з глини, з тканини, з природних матеріалів та навіть з сиру. Ось, наприклад, цей коник, що на колесах, та сопілка виготовлені з дерева. Ляльок також не було, тому створювали ляльки-мотанки. Їх робили із різних видів тканини. Ще лялька-мотанка вважалася оберегом для дитини. А ось цей баранчик, пташечка, коник виготовлені із глини. Вони називаються свищиками. А все через те, що їх робили порожніми всередині, з отворами по боках, і у них можна було свистіти. Я дуже любила ці іграшки, через це я їх зберігала так довго.
Бабусю, мені дуже сподобалась іграшка пташечка. Чи можу я виготовити і собі таку пташечку?
Ну, звісно ж, зможеш. Але спочатку розгляньмо її детальніше. У пташечки є тулуб, хвіст, ніжка-підставка, голівка. На голові знаходиться продовгуватий дзьоб, очі, а також гребінець. Перед ліпленням виконаймо пальчикову гімнастику. Не вгадать тобі ні за що. Яка іграшка найкраща? Іграшками залюбки граються всі малюки.
Так ось на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Починаємо ліпити. Для ліплення нам знадобиться підставка, пластилін будь-яких кольорів, а також серветка. Беру пластилін червоного кольору, відщіпую від нього шматок. Спочатку розминаю його пальчиками, щоб він став м'якеньким, а потім між долоньками, коловими обертами ліплю кулю. Це буде голівка пташечки. Беру інший колір пластиліну, мну його пальчиками. Цей шматок пластиліну повинен бути більшим, ніж попередній, тому що це буде тулуб нашої пташечки. Далі кладіть його між долоньками і коловими обертами ліпіть кулю. Потім скачайте коротку грубу ковбаску. Далі, відщіпуючи з одного боку пластилін, зліпіть хвіст пташечки. Ліпіть так, як показую це на відео. За допомогою пальчиків трішки сплюсніть краєчок хвостика. Потім я беру пластилін червоного кольору, відщіпую від нього два однакових маленьких шматочки і по черзі між пальчиками коловими обертами створюю з них кулі. Зліпіть ніби дві однакові краплинки. А ще я взяла пластилін червоного кольору, який залишився. Зліпила з нього кулю. З одного боку відщипнула пальчиками, а з іншого сплюснула. Ось так. Це буде ніжка-підставка для пташечки. Приліпіть голівку пташечки до тулуба. Відщіпуючи пластилін за зразком, спочатку зліпіть дзьоб, а потім гребінчик пташечки.
Приліплюємо по обидва боки тулуба крильця пташечці. Потім беру ніжку підставку і приліплюю її до тулуба. Ось так. Далі беру пластилін синього кольору, відщіпую від нього два маленькі шматочка і коловими обертами зліплюю із них однакові кулі. Приліплюємо очі для пташечки. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Ось такого свищика пташечку ми з Оксанкою зліпили.
Бабусю, дякую тобі, що допомогла мені зліпити таку чудову іграшку. Друзі, ліпіть і ви такі іграшки-пташечки та надсилайте нам фото із вашими роботами. До побачення, малята!